Я Андрюха глянув, щось, вона знайшов, на магніт не бере, і іскри немає. Ну я думаю, щось хороше може бути. Такий. на вид, звичайний матеріал, звичайно нержавік, але ви кажете немає іскри. Я думаю, так. щось може бути доволі цінне. Та зараз перевіримо. В принципі, для добре, нас це добре. нічого не варто. Добре. А ну. Давай клацнем. Дійсно гарний матеріал, так? Да? Давай з другої сторони. Хтось говорив, що треба обов'язково зачищати поверхню, от зараз і зрівняємо, тут зачищена поверхня, тут не зачищена поверхня. Велика різниця. І коли є... насправді гарний матеріал, це у вас е, ніхром. Ніхром, і такий матеріал у нас коштує 250 гривень кілограм. Замість 40. Хорошо. То на колоденька на ще... до вечір буде. Колоденька на до, да. вечір буде. Да, зараз глянемо. Кіло 300-325, 300, угу. Кіло 300 325, мимо 52. Добре. добре. Я думаю, Хорошо. 270 гривень різниці це гарна різниця. А ви задоволені? Задоволений, повністю. <с <с ну і все, прекрасно. Да, я е, я... А зараз розповім вам. Е, на, по, по поводу зачищений і незачищений матеріал. Е, ніякої різниці немає, якщо матеріал. В гарному вигляді. На аналіз може повпливати тільки великий слой напилу, великий слой ржавчини, або великий слой оксидної плівки. Все, більш нічого повпливати не може. Якщо матеріал в чистому вигляді е, немає ніяких слідів оксиду, немає ніякої ржавчини, немає ніякого засмічення, то аналіз буде вірний, хоч в зачищену поверхню, хоч не в зачищену.